Друзі, всім привіт. Ай, надо спіть. Брелчанське АТБ. Мінус 5. Думав нікуди не їхати. Ну це ж не мінус 10 і мінус 15, так що це таке. Ні о чому, це мінус 5. Зараз, можливо, щось куплю. Щось взагалі акції на цій неділі ніяких таких серйозних не замітив. Навіть сир і тот зовсім не дуже акції. Тільки що преодоляв Половчанський мост, короче, для мотоколеса це була пиль. Тобто він просто вилетів на нього і не заморився, так як і я даже. Так. Ага. Індикатор горить, зараз пристібнусь. Одне, що шоплі. Щоковина. Тут, мабуть, без змін. Як була щоковина, так і осталося. Зараз я вам вакансію, може когось багато я замітив в Полтаві, потрібно продавців. Зараз гляну. Сьогодні такі жорстокі відключення світла. І ще одні нам намічаються. А що то 19? Типу до 7 вечора робить, а потім, мабуть, ось дивіться, телефон. Потрібний продавець терміново. Тут он всякі колбасні вкусняшки продають. Це, коротше, на Браїлках. Мяснова. Таке названня тяжке. Сьогодні трошки підмив, ну вже опять позальопав, підмив, протер. Ще сюди десь дзвіночок треба притулити і для повербанка кріплення. Для телефона нормально, виставили високо. Так що пойдет. Ладно, друзі, давайте. Підемо глянемо, чим нас порадує, може АТБ. Ну, хіба що шоколадками по 45 гривень, да? Хотів оцей сир купити, не знаю, вже 65 гривень. Колись і 40 гривень не стоїв. А оце лохотрон, коротше, я там розказував. Дивився в тіктокі, як його покупають. І нічого не виігрують. Так, ну що, фу. А тут, звісно, пече. Я навіть не хочу цю корзину брати. Для шапки хіба що. О.
Бухлішка. Ось, кого цікаве, бухлішка і те по 27, по 28. Де наше пиво по 20, по 19, по 18. Ну, це таке дома хіба що лягти в теплу кровать і сьорбануть. Різдвяне. Мені дизайн нравится. Пиво, я пам'ятаю, пару раз пив, ну не пам'ятаю, яке воно на смак. Як вам думаю, лучше ж купити отак за 44,90 0,95 почти що літру, чим дві банки получится за 70, да? Оцих жестяних. Це груша, то яблуко, воно без різниці. В принципі, по барабану, я думаю. Грушка. Взять мадемуазелі грушку. Так, а що я хотів? Мені, як завжди, хліб. Хліб, і сосиски. Вчора в нас була свинина, угостили, позавчора була філе куріне угостили. Так от так і живемо. Хто угостить, і раді. Ось пшенична, хіба що по акції 21,50. Мадемуазель десь секонд рванула кошелёк, забрала, так що в мене тільки можливість розчитатися этим телефоном. Сейчас, я надіюсь, каси хоч одна робиш для расчёта телефоном. Так, ну що, получится у нас з першої попытки хліб купити. Йоханий бабай. А його нема вообще. Блін, надо звонить. 20 минут четвертого. 20 минут четвертого, а хліба нема. Интересно, интересно. Ще якусь дебільну музику включили. Київський пломбір, побалувати себе київським пломбіром. Дома то тепло. Дома 22-23 градуса. Можем, в принципі, ще уменьшить. Ладно, може, на Браїлках заїду, там якийсь хліб. Смотрите, один пак. А, не, есть там. Це польський. Давайте возьмемо, щоб валялись в холодильнику. Це обичні. Такі непогані. Ще по такій ціні дешевманські.
Це, короче, до пива я люблю таку фішку. Якби літом вони були. 37,24. Тоже можна взяти, як перекус по одній пачечці скромно. Вуха пробував колись, ну не цієї фірми, якоїсь другої, так. В принципі, непогано, але цікаво, уші їм чистять перед тим, як приготовлюють. Так. Що, тигриня нема, все. Тигриня з'їли. Тигриня взагалі даже нема, даже. Це вони були на той неділі по акції, все розмили, все з'їли. Просто цими сосисками 6 штучок можна не наїстися. А в принципі, в мене консерви є вдома, там, якщо що, про запас. В принципі, ікра є кабачкова, і домашня, і господарочка. Вау, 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 налітає, розгрібає, вау, баба. Все, це вже на що, новогодні акції. 71,90, ну 66, ну це все. Все, всі з яйцями. Мені кажуть, на них така ціна і була щось. Ну, може, якусь п'ятерку скинули. А ні, ніфіга, ці ж теж були десь 5,94. Не належали. Лежали, лежали по 7 гривень чи по 6 з чим-то, по скільки я вже й не помню. Та ви що, ніфіга собі. Я просто планував ще в середу поїхати на акції познімати. Ну так, то велосипед, то ще щось. То погода нельотна. Нам нравиться ця дорожка, тільки не по 71 гривні. Зараз ми перейшли, і за те, що вона дуже дорога, перейшли на бігемот. Де бігемот? Бігемота тут нема, да? Своя лінія бігемот. Зараз ось, мабуть, вместо бігемота щось похоже. З екстрактом ромашки якесь дитяче, да? А, оцю фігню можна догнатися. Коротше. Проблемка остається з хлібом, да? А ну зараз треба піти молоко почем. Сметану ми взяли.
А, і сир хочеться. Сир, в принципі, в мене є базарний, той, що я вчора купив. Подивіться вчорашні мої відео, як я розсікав на велосипеді. Тоже, що це польське у нас походу. Пластинами колись теж брав, тільки, ну, не іменно цей сир. Пластинами колись брав таке собі, ну як, треба пару пластин. Да, Звенигора б'є рекорди, скоро буде сотка, да, прийшли ті времена, що я його нагрібав. По 6 пачок брав, по 8. Даже цей вообще був по 35 гривень колись. Ну, треба вже забувати ті ціни. Уже він ніколи такий не буде. Кантрі. З топленим молоком. Ну, не знаю, ну 64, ну за сколько? За 100, за 160 грам. Що хоча б 54. 54. Ну, взять НЗ. Базарний быстро з'їдається. Хочеться іноді твердого сира. Що це мої покупочки? Все таке красиве, цвітненьке. Да, ну це вообще жесть. Я даже не представляю, даже буде акція, по чому вона буде. Філадельфія я вообще мовчу, по 80 гривасей. Цей був по полтиннику по акції, так без акції 68. Да. Що тут? Молочина, 1%. Це таке, знаєте, помили бетон і розлили в бутилки. Що той 1%? Тим більше це ж не домашнє. Щоб домашнє було там 1%, то ще може який вкус був. Я на молочці колись робив. Це просто наше Кременчуг, молокозавод, якщо не помиляюсь. Я перепив багато молочка. Ну, воно просрачене, звісно, було, ну все одно. Ай, мадемуазель купила, ой, купила, наварила компот, а так би можна було ряженочки взяти по 28,40. Ну ладно. Я ж, короче, тільки язиком мелю, то ряженку планую купити, то молоко топлене, пряжене, а в итоге так і не куплю. Не купив, не попив, потому що постійно компот. А ще цікавлять варенички. Три медведя, щоб по акції. Ага, від коша, да? Рудь можна попробувати буде. Як не буде другого варіанту, 96,80 рудь. Новинка, раніше не було. Ще й 80 грам подарунок, да? Ага.
Ну, не знаю, не знаю. Так, пельмехи, пельмехи, пельмехи. Ну, пельмехи у нас есть. Так. Не, 54 вони ці, що ми любимо. І ще ми їмо три ведмедя отеті. Тільки я не бачу ціну на них. А, ні. А, от вони, ого. 90. Получив фашист гранату називається, да?
Будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте.
Не знаю, йогурти — це не моя тема. Йогурти, ху йогурти. Не, ну з хлібом подстава, конечно. Наверно, Київ хлібзавод не доїхав, чи що. Щось є дороге. Бородинський. Поблотова 27,90. Ну він з тміном, кажись. Ладно, в АТБ ще те заїду, ой, Бралічанський, Половчанський. Що, нутелку нам не хоче зробити гривень по 80? Ні. Приходьте вчора, називається. Вон, бухло пий і тухне. Ну, считають по 121 гривні, це круто. Розмили, да? А ось можна солі набрати, купити хліба дішманського, насипати солі на нього, зверху сахара, похавати і лягти спати. 29,90 кілограм. Понятно, понятно. Так, що нам ще? Понятно чи непонятно? Мурмушель, лапаста. Так. Ну, з макаронами у нас вроді проблем нема. Це я оці набирав по акції, хто помне. Да, от эти, так ціна була вроді хороша, такі смачні. Так, я тут таке як уже був, да? Так, а ну зараз. У мене там бумажечка по старинке. Я тут подсказки собі написав. Вечно я їх теряю, конечно. Можна в телефоні ж, понятно, що все написати, но ну, вон вода без дешево, да? Чи це вже не дешево? Ой. Так. Ну ладно, це бухлішко. Хліб. А, жвачку хотів купити. Сир.
Йо, пересете. Поміті помідори, верес, ще й 85 гривень. Йоханий бабай. Так що садіть огороди з помідорами. Я думаю, дешевше буде. Вон, господарка по 57. Брав я вже не пам'ятаю, по 48. Яблука. Що одне дішманське, це яблука. Дивіться, по 15 гривень. Тут-ту-ду-ду, тут-ту-ту-ду, тут-ту-ту-ду, тут-ту-ту-ту. Ну ти диви, так воно мені попадається. Не знаю, може, на цій неділі куплю баночку. У нас елітне бухлішко, да? Чи воно не елітне? Ну, по ціні. Якщо не брешуть, то знижка серйозна, да? А, консерви я ж не глянув. Так. Вау, що, котові пару банок. Блін, надо було брати. Ладно, друзі. У мене вже рука просто терпла. Гурме з тунцем. А, не курка, вічно такий дефіцит. Давайте кота побалуємо. Чим ближе до Нового года, тим ближе це йому буде вважатися як новогодній подарок. 21. Курочка, ну давайте на соточку. На соточку. Це буде йому новогодній подарок. Кстати, я вже тут в цій курточці таке як мокрий. Так, бухлішка, бухлішка. Так, взагалі-то я йшов на консерви, а зайшов на котячі консерви. Коту взяв, а сюди. Ось дивіться, лосось, що я брав по 70, як акція була там пару раз по пару банок. Зараз 96, то есть 26 гривень, типа сэкономились, но все равно ціни ж бешені. Делюкс. Це Нідерланди вроді, там десь я читав. Но це без акції. Так, консерви в прольоті, да, получается?
Наближайте нашу перемогу.
Дивіться, що вас цікаве. Так. Олія. Ось 336, 306 гривень. Це мені просто. Мені подобається просто дизайн і банка. Пол-літра така. Жестянка. 306 гривень. Хто любить оливкову. Я, в принципі, не фанат оливкової. Мені, щоб була якась пахуча, помастити салат.
55. Друзі, як жарко, я в шокі. Ми, мабуть, газова країна. А, я піду мороженое куплю. Собі хоч. То получается по покупках, то кіт в плюсах. Возьму морозиво, піду на касу. Ну, вас мучить не буду. Нічого ще нема тут такого, вкусняшки якусь. Крабові палки, хто любить, якісь ось по 93,90. Видно вам? Та я думаю, видно. Так я ж нагнувся. Нагнувся, прогнувся. Таке сладковате, ну, блін, пачечки хвата наїстися. Вони то це роблять по акції, ось, то лохину роблять, зараз без акції 52. Коротше, чередують. Ладно, побалуємо себе за 3-4 гривні мороженцем одне. Так, ну, коротше, не забудь заїхати за хлібом. Що це в нас зроблено? Асорті охолоджений. Фарш. А, фарш. Ладно, фарш нас не цікавий. Стейк охолоджений глобин. Це ото він. А, він. Так, реклама кумари вже. Так, як завжди, черги, да? Блін, треба ж йти, бо кінь сам. Сам стоїть там. Ладно, друзі, всім пока. Гарного дня, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Дякую за підписки, що перед этим, за лайки, за коменти. Ось кого цікавить. Жіноча гігієна, да. Ну, на неї постійно акція, замітив. Постійно. Оранжеві цінники. Так що для зрівнення вам всього так стану. Ставте на паузу, підтягуйте відос. Я погнав далі. Так, кудись на дорога щемить. Ще жувачку собі треба якусь вибрати. Так, ну що, всім пока-пока. Підпишіться, поставте лайк, давайте.